Доброго дня! Подивимося сьогодні, що нам потрібно для того, щоб пошити вже сукню безпосередньо. У нас мають бути лекала спідниці, відпрацьовані після пошиття макету. Лекала бюстьє, все відпрацьовано, позначені всі наші зміни і внесені коригування і відпрацьований макет. Далі у нас має бути основний матеріал на сукню. Я все ж таки обрала вельвет. Тут маленький метраж, але я зроблю коротшу спідницю. Це у мене буде така пробна сукня. До цього вельвету у мене буде підкладка, це віскозна тоненька підкладка, ну, звичайної плотності, нічого особливого. Далі в мене є дублерин, дуже тоненький, але дуже стабільний. Мені потрібна ще корсетна сітка, ми розберемо, куди її нам ставити. Потрібні натяжки поролон. Потрібен основний матеріал для внутрішнього шару, це в мене сітка-утяжка. Можна взяти якусь плотну сітку, плотність більше ста тридцяти грам на метр квадратний. До внутрішньої частини нам потрібна застібка, я беру рулонну застібку. Для пошиття чашок обробка бейкою буде. Бейку я показувала, яку я використовую вже неодноразово. Потрібна тунельна стрічка двох видів. Ця тунелька з ворсова для вшиття каркасів для чашок і тунелька для більш пласка для каркасів по стану бюстьє. І, власне, потрібні каркаси. Каркаси для чашки в розмір і каркаси для стану бюстьє. Я беру пластикові кості, чотири міліметри в мене їх ширина. Потрібна станова резинка обов'язково і нитки в тон. У мене червоні і бежеві. Ось такий набір матеріалів я взяла для відпрацювання базової конструкції сукні з деяким моделюванням тут вийшло.